Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні наша тема – це виникнення та розвиток Радянського Союзу в часи між світовими війнами. Як завжди, раджу вам підписатися на мій канал, а також прошу ставте лайки, залишайте коментарі, це допомагає моєму каналу розвиватися. Тепер до історії Радянської держави. Після Жовтневої революції 1917 року і захоплення влади більшовиками участь Росії у Першій світовій припинилася. Росія не входила до числа найбільш економічно постраждалих у війні, однак вона понесла надвеликі людські втрати – близько 2 мільйонів осіб. Війна призвела до погіршення соціально-економічної ситуації. Треба відзначити, що в ході війни російська держава також пережила лютневу революцію 1917 року. Як наслідок втратила статус імперії, і в країні розпочалася громадянська війна, яка тривала з 1917 по 1922 роки, і головне суперництво було між більшовиками червоними та їх противниками білими, прихильниками відновлення монархії. В цей же час йшла боротьба бездержавних народів за національні держави. І так виникла Білоруська Народна Республіка, а також Українська Народна Республіка та інші державні утворення. У 1918-1921 роках більшовики, що захопили на той момент значну частину держави, оголосили політику воєнного комунізму. Ця політика була запроваджена з метою зосередження всіх ресурсів в руках держави. Вона передбачала націоналізацію промисловості, заборону приватної торгівлі, також ліквідацію грошової системи і запровадження карткової системи розподілу продуктів, здійснення продрозкладки, яка передбачала повну конфіскацію продуктів. Наслідком цієї політики стала економічна та політична криза. Панувала розруха, а більшовизм викликав недовіру. В період з 1921 по 23 роки до того ж стався голод, який охопив південь України, Поволжя, Північний Кавказ. Більшовики в період з 1921 по 28 роки запроваджують НЕП – нову економічну політику. НЕП передбачав передачу в оренду, тобто концесію, дрібної та середньої промисловості, переведення підприємств на господарчий розрахунок. Госпрозрахунок означав збільшення самостійності підприємств. Також відновлювалася торгівля та грошовий обіг. Продрозкладка замінювалася продподатком. Також надавався дозвіл на оренду землі і вільний найм на роботу. Ця політика відродила економіку, послабила соціальну напругу. Одночасно з цим йшов пошук форм об'єднання радянських держав.
Так, в період 1919-20 років була сформована договірна федерація. Однак вже згодом, у грудні 1922 року, було проголошено створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Вже у 1929 році Йосип Сталін в цій державі встановив свою одноосібну владу і почав формування тоталітарної держави. Ознаками такої держави був повний контроль над усіма сферами життя, постійні репресії та панування більшовицької ідеології. Тепер трошечки повернемося до економіки. Завдяки НЕПу у 1925 році було досягнуто довоєнних показників розвитку промисловості, а у 1927 році довоєнних показників розвитку сільського господарства. З метою подальшого оновлення економіки у 1925 році було проголошено політику індустріалізації, яка передбачала розвиток важкої промисловості та машинного виробництва. Та у 1927 році проголошено політику колективізації, що передбачала ліквідацію індивідуальних селянських господарств і створення колективних господарств – колгоспів. Від 1928 року в СРСР починається період радянської модернізації. Планування економічного розвитку відтепер проводиться на 5 років, тобто на п'ятирічки. Перша п'ятирічка тривала з 1928 по 1932 роки. Вона характеризувалася низьким рівнем життя, однак високими темпами розвитку промисловості. Друга п'ятирічка тривала з 1933 по 37 роки і третя з 38 по 42. Слід відзначити, що радянська влада звітувала про дострокове виконання п'ятилітніх планів, однак насправді вони не виконувались. У 1929 році було проголошено курс на форсовану прискорену індустріалізацію. Джерелом індустріалізації стало збільшення податків, експлуатація праці в'язнів, продаж зерна за кордон. В цілому усі ресурси сільського господарства перенаправлялися до міст та на розвиток промисловості. У підсумку країна таки перетворилася на індустріально-аграрну державу, однак рівень життя людей залишався низьким, сільське господарство занепадало, зовсім не розвивалася харчова та легка промисловість, відчувався явний дефіцит продуктів, а також житла. У 1929 році також проголошено курс на суцільну насильницьку колективізацію. Селяни були проти неї, вони вчиняли повстання, однак держава посилювала репресії проти народу. Багатих селян, що відмовлялися йти в колгоспи, називали куркулями, а боротьбу з ними назвали розкуркуленням. Вже у 1937 році було колективізовано близько 97% селянських господарств. Колективізація призвела до повної дезорганізації селянства, впав рівень ефективності праці.
Радянська держава на всі труднощі відповідала лише посиленням репресій, конфіскації продовольства. У 1932-33 роках відбувся голодомор, тобто цілеспрямоване знищення українського народу, в ході якого загинуло близько 10 мільйонів українців. Голод в цей же період відбувався також у Казахстані та на Поволжі. Для ефективного здійснення покарань та репресій в СРСР виникає система ГУТАБу або ГУЛАГу, тобто це головне управління таборів. Кількість ув'язнених досягала 4 мільйонів осіб. В період з 1937 по 1938 роки увійшов в історію під назвою Великого терору або Єжовщини. Жертвами репресій стали партійні діячі, інтелігенція, військове керівництво, робітники, селяни. За ці декілька років було репресовано близько 10 мільйонів осіб. В цей же час здійснювалася постійна ідеологічна обробка населення, як дорослого, так і молоді, з допомогою піонерських, комсомольських організацій, партійної роботи. Зовнішня політика СРСР в цей період була спрямована першочергово на визнання статусу держави провідними країнами світу. І також у зовнішній політиці 1930-х років домінувала ідея нейтралітету. У серпні 1939 року СРСР та Німеччина підписали акт про ненапад та таємний протокол до цього документу про розподіл сфер впливу в Європі.